Олена, Чілка, сосанка. Недалеко від лісу стояла хатка. В тій хаті жив чоловік Максим із сім'єю. Було в нього четверо дітей. Найстаршому хлопчикові Івасеві було 10 літ. Ліс був такий гарний, навіть зимою не здавався смутним, бо проміж чорнолісцям було там чимало й сосон, а вони завжди веселять око тим вічно зеленим убранням. Недалеко від Максимової хати була одна сосонка, така то вже хороша. Була вона не дуже велика, але й не маленька, саме мірненька та така зграбнесенька, круглесенька, зелені глиці аж сяють, а молоді пагонки, як свічачки стремлять, прості та ясні. Красує сосенка. Прийшла осінь смутна, прийшла люта зима, а сосенці байдуже. Сусідки її, березки та липки, стоять такі сумні та бідні. Листячко з їх геть облетіло. А мов би, ще кращою, здається, поміж смутних товаришок. Отож і запишалася вона, каже берізкам та липкам. А що? Де ваші кучері гарні та рясні? Стаєте деркачами. Ох, що то за хороша річ, як то шляхетного роду. Нема в світі кращих, як ми, сосни. Ой світе мій, яка ж я гарна та велична. Величається сосонка. Аж тут прилетіла сорока, сіла в неї на гілці та й каже Че, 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 чекай, чекай. А чого чекати? Не каже. Тим часом сорока таки знала, що казала. Вона, бачите, була на подвір'ї в дядька Максима й бачила, як Максим сани ладив. Чула й те, як Максим говорив Івасеві, що поїде зрубає сосенку та повезе на продаж. Так воно й сталося. Запріг Максим коня. Під'їхав до тієї сосенки, зрубав її, бо вона була сама найпридатніша, та й повіз на торг. І синок Івась упросився з ним, бо то не дуже далеко було. Одягся Івась, мати дала свої чоботи й онучки добрі. Сидить Івась у санках, добре йому, і сосенку рукою придержує на гринджолах. Нічого не знає сосенка, куди це її везуть. Тільки гілочками стріпує, як підскочить десанки дорогою. Приїхали в город і стали там, де інші люди стояли з ялинками та з сосунками. Багато там їх, тих деревців було, бо то саме різдвяні святки були, якраз проти Нового року. Багатші пани купували ті зелені деревця, щоб встановити їх у хаті та вбирати втіху дітям. Чи то ж не втіха справді? Тут зима біла, все снігом укрите, а тут тобі зелене деревце стоїть у хаті убрати. Та свічене, зеленіє. Еге ж, ото з такою думкою, щоб купити деревце. Підійшла й до нашої сосенки якась то підстаркувата жінка. Лебонь нянька з двома паненятами. Ще Щебечуть дітки. А нянька тільки глянула на господаря та й гукає: Чи се ви, куми Максиме? Та я ж, каже Максим. От розговорилася нянька, та зараз і сосенку купила. Сказала потім вести деревце до її панів. Приїхали. Сосенку внесли в горниці, а Максим заїхав у двір. Нянька, бачите, закликала Максима в кухню трохи погрітися. Чаєм його заходилася приймати, бо хоч вона вже й городянка була, та колись у сусідньому селі жила, так ото й кумою була Максимові. Таке ж не подоба цуратися. Приймала нянька як могла. Івасеві дуже доброго бублика дала. Поснідали трохи. Тоді Максим, подякувавши за хліб та сіль, подався вгору деякі справи справляти, а хлопця свого Івася в куми заставив. Коли вже надвечір приходить Максим та й журиться все, каже, справи, купив, що треба було, а тільки що бітками лихо, ще перед святками дав шити, а вони досі не пошиті. Сказав швець на завтра будуть нехибно готові. Та чи то ж не досада, завтра знову по їх приїздить. Хотілося би на новий рік дома побути. Нянька й почала вмовляти Максима, що вона попросить панів, щоб дозволили йому переночувати у їх дворі. Вам, куме, каже нянька, вигідніше так буде. А Івасеві ж то, яка втіха буде. Я попрошу панів, щоб пустили його в горниці подивитись на сосонку. Сьогодні ж вбиратимуть. Засталися наші. Сидить Івась та й думає, як там вони ту сосонку вбиратимуть, що то за диво таке буде, аж і справді диво, пред див не побачив Івась, як повела його ввечері нянька в покої, та як став він на порозі тієї панської світлиці, та як глянув він на ту сосонку, то аж оторопів. Світи мій ясний, Івась навіть не впізнав своєї сосонки. Вся вона сяє свічечками, ліхтариками, все гілля обчіпляне яблучками, якимись цяцьками, червоними, синіми, золотими, аж у очах мехтить. Під сосною, на примості, стоять ляльки, коники, щось таке ще. А ось кругом сосенки почали ходити такі дивні діти, чи, може, то живі ляльки, такі гарні, кучеряві, так штучно повбирані. Що це таке? Чи сниться, чи справді діється, а сосенка стоїть, сяє, як зоря в небі. Ну й тішилася ж вона. От, каже, моє щастя прийшло. Я таки знала, що непроста доля мені судилася. Боже, як же гарно, як любо, як усі вихваляють. От коли б то липки побачили. Та недовго втішалася гарна сосенка. Ще свічечки не догоріли до остатку, а вже їх погасили. Боялися, щоб не було чадно, як почнуть коріти недогарки. Далі почали здіймати і сосенки покраси, все все поздіймали ласощі, цецькі забавки. Засталося тільки те, чого не зауважили або щось нікому не потрібне більше. Якісь ланцюжки з паперу та деякі дрібниці. Стоїть сосенка, розібрана, темна, дивується, ради собі не дасть. Що це таке? Її розібрали. За неї зовсім не дбають. Це була правда. За неї ніхто більше не дбав. Всі зайнялися тими лакоменками та цяцьками, що здіймано з неї. Все те було поділено поміж дітьми. Навіть івай здобув ласки нянчиної та малої панночки, кілька золотих горіхів, червоних яблучок, цукериків у кошику маленькому, солодкого конника і паперову золоту рибку. Боже мій, чи то ж не втіха? Аж уночі снилось Івасеві те свято та осяяна сосанка все те диво, що він бачив. Другого дня вийшов Івась на подвір'я до батька, а батько вже коня запрягав. Бачить, Івась, Виволокли слуги з будинку сосанку і кинули її на дворі біля дровітні. Сказали, що в день багато гостей буде, то не потрібно, щоб таке чепірадло в світлиці стояло. Лежить, бідна сосенка, розчепіривши те обдерте гілля. Вчора вона була така велична, а тепер глянув і вась, та ж йому шкода стало. Не знав він того, що із людьми часто так буває. Дивив, дивився дививсь вась, та й заманулося йому взяти додому тую сосенку. На ній пак були ще недогарки, стриміло кілька золотеньких цяцюк, обривків ланцюжків паперових. Можна дома показати. А як ще те почіпляти, що пани дали, то ото здивуються наші, думає Івась. Куди пак? Яблучка та золоті горіхи на сосні аж п'ять. Чи в хуторі таке бачили? Спитали у двірника, чи не можна б узяти сосенку. Та можна, каже, нащо вона тепер здалася. Тепер вона нікуди не годна. Як то було сосенці слухати отаке? Поїхали наші, повезли сосенку до свого двора. От уже й до лісу під'їхали, всі дерева так дивуються. Що це таке із сосною сталося? Стовбурець управлений перехрестя, на вершку золота звізда стримить. Подивіться, каже Боріска, які на ній ланцюжки рожеві. Ет, цвірінкнув Снегірчик. Не хотів би я й ланцюжків, хоч би й рожевих. Нема в світі кращого, як воля. Приїхали наші, втягли сосенку в хату, Гумін такий знявся. Івась розповідає, показує цяцькі, діти все ще бачать, дивуються. А ввечері Івась таки почепив на сосенку все, що мав, ще й недогарків кілька позосталих запалив. От так утіха була малим. Та недовго й тут була шана сосенці. Через день діти витягли її на двір і поставили її коло порога. Нічигісінько вже на ній не було. Єдину втіху мала вона в тім, що розповідала горобчикам, які сідали їй на гілочки. Яка то її честь була у панів того вечора, а згодом побачила сосенка, що стала вона сохнути, жовкнути. Одного дня Іван і каже батькові Тату, порубайте вже сосну на дрова, бо вже вона пожовкла. А батько відказує, нащо її рубати. Краще я поставлю її замість віхи, отам, на дорозі, бо тепер раз у раз метелиця дорогу замітає. Вже нащо я дорогу знаю, і то вчора блудив. Нехай хоч сосенка для прикмети на дорозі стоїть. Поставили сосенку на полі при дорозі, стоїть вона людям дорогу показує. Одного разу їде Івась санках з батьком та й каже їй Бувай здорова, сосенка. Уже я з дому від'їжджаю, прощавай. Що все таке? Чого він прощається, дума сосенка. А воно і справді те було, що Івась від'їжджав. Приїхала якось до них Максимова кума та та нянька. Та й почала казати, що її пани шукають хлопця до послуги в горницях і що добре було б віддати в ту службу Івася. Намовляла, що він собі одежі і грошенят заслужить, та й в люди потроху вийде. Як почала умовлять, то й одвезли ото Івася, за яким часом на службу до панів. Та щось не дуже йому на тій службі повелося, не сподобалось йому. Перше всього ймення йому перемінено. Був він Івась, а то став уже Ванька. Потім дали йому таку вузьку та тісну одежину, посадили в прихожій, а часом пошлють куди. Туряють і Вася пани, штурхають у потилицю слуги. Одно слово запопихачав усіх. Одного разу старший слуга так побив Вася за якісь панові чоботи, що Івась довго плакав, а другого разу горнична за ножі набила. Ні, годі сього, зважив сам собі Івась і задумав текти. Була масниця, був у панів великий банкет. В будинку знявся такий шарварок, що ніхто й не зауважив, як зник Івась. Огладілися потім. Де Ванька? Покличте Ваньку. А Ваньки вже й сліду нема, за містом уже. Іде Івась, вже він далеченько в полі опинився, вже не боїться, що ось-ось наженуть. І так йому любо, що то він на волі. Навіть не холодно здається, дарма ще сніжок іде. Простор отак навкруги, Повітря таке чисте, Та біло-біло, так усюди. Але ж от погано, починає смеркати. Та й сніг дедалі більший та більший віє. Та ще й вітер його крутить тяжкий тяжко. Мете, ох, Боже мій, ти де ж вона та дорога? Лишенька, збився і важко з дороги. Кидається він то в той, то в той бік. Сльози руться з очей, бо нічого не вдіє. Не знає вже, де він і що. Може, воно недалеко від дому, а може, зовсім не туди він іде, куди слід. Боже мій, плаче Івась. Що ж це зі мною буде? Замерзну я в полі, а вже й так ноги дуже померзли. Плаче, бідний Івась. Крізь завірюху нічого перед собою не бачить. Коли се дивиться, щось мріє. Перше злякався, думав, що вовк. Коли ні, то дерево. Боже мій. Та це ж та сосенка, що батько Івасів поставив. Он і друга віха. Зрадів Івась, де в нього й сила знову взялася. Бреде через замети. О, тепер він же знає, куди йому держать. Тепер він доб'ється додому. Добився. Ось і хата його. Дома ще не сплять. У хаті світиться, вечеряють, лебонь. Підійшов Івась під двері, боїться й у хату йти, щоб не сварили шовті. Почула мати, цитьте, каже, «Мов би щось плаче, чи що? Та то вітер у комені, каже батько. Та ні, бо таки не вітер. Коли відчинили двері, аж то і вась у сінях. До нього питають, що це таке? Звідки ляси він? А він ледве промовляє за слізьми. Я покину, я не можу там бути. Там мене б'ють усі. Я не можу. Що ти будеш казати дитині, як воно таке бідне, плаче, тремтить, руки подубле. Моя доленька, скрикнула мати, роздягаючи Івася та придивляючись на нього світлі. Та яке ж ти худе стало? Яке ж то тобі лишенько було. Відігріли Івася, нагодували, положили спати на печі. Другого дня встав Івась, виспаний, та такий радий, що то він дома, на волі. Ніхто його не ганяє, ніхто стусанів не дає. Побіг з братом Андрійком на двір, а далі в лісок та на поле. А за околицею вже й дорогу свіжу протерто. Саме на торг люди їхали. Побігли хлоп'ята з гринжалятами тією дорогою. Ось і сосанка знакомита. Спасибі тобі, сосанко, каже Івась. Адже якби не ти, то я був би замерз. А бач, каже сосанка. А ти казав, щоб мене на дрова порубали. А от якраз я тобі в пригоді стала. Та й двірник помилився, казав, що я ні на що не здатна. А ось дарма, що я пожовкла, проте здаюся на користь. Похитується сосонька, думонько гадає. Прилетіли до неї пташки. Вона й каже їм Полетіть до моїх сестричок та розкажіть їм про всю пригодоньку мою.